Сьогодні на вас чекає дуже коротеньке порівняння двох в одній ціновій категорії п'ятдесяточок. П'ятдесятки – це все ще дуже популярна е, діагональ серед тих, хто бере телевізор в невеличку кімнату. І перед вами сьогодні два телевізора. Це Philips з Ambilight п'ятдесят P U S вісімдесят вісім вісімнадцять і miniLED від T C L п'ятдесят C вісімсот п'ять. п'ятдесятка miniLED – це майже, напевно, єдиний зараз в Україні miniLED п'ятдесятої діагоналі з частотою сто двадцять герц, який ви можете взяти. двадцять дев'ять тисяч коштує T C L, він сьогодні знаходиться у нас праворуч. Ліворуч ви по Ambilight вже зрозуміли, що у нас справа ми сьогодні маємо з Philips. Хотілося б, щоб ви в коментарях написали, який телевізор вам сподобався більше, ну а я свою думку вам скажу відверто і чесно. Все ж таки miniLED технологія, вона дає можливість побачити більше деталей, побачити більш контрастне зображення, більш насичену картинку, завдяки тому, що світлодіоди, світлодіодів більше і яскравість телевізора в три рази пікова яскравість у T C L більше, ніж у Philips. Ми знаємо, що у Philips пікова яскравість п'ятсот кандел, у T C L miniLED вісімсот п'ять тисяча п'ятсот ніт на ейч ді ар він може витягувати. За рахунок цього ви бачите таку неймовірну деталізацію і е, різницю по кольорам і по насиченості кольору. Е, що стосується природності кольорів, то так, тут можна сказати, що T C L зараз показує нам дещо перенасичене зображення, але в цілому для багатьох, мені, наприклад, більш таке зображення різке і насичене подобається більше. Також, якщо ви розглядаєте телевізор як можливість ігрового екрану, то в цьому плані ігри будуть виглядати набагато краще, тому що малює телевізор T C L за рахунок збільшеної яскравості краще. По звуку телевізори майже однакові, підставка поворотна у Philips, якщо це є аргументом, ну, у Philips дійсно дивує система заднього підсвічування Ambilight. Що стосується технічних специфікацій і можливостей телевізора, то у Philips дещо потужніша апаратна частина, яка побудована на процесорі Pentonic тисяча, у T C L все ж таки хороший середнячок стоїть, тому якщо ви купуєте новенький телевізор T C L, то готуйтеся до того, що декілька хвилин вам треба спочатку витратити на те, щоб телевізор працював стабільно, тому що він спочатку качає оновлення, а вже потім починає нормально працювати.
Тому не хочеться затягувати, я думаю, по картинці ви все зрозуміли, тому що ви часто обираєте телевізори для купівлі серед п'ятдесятих діагоналей. Що стосується апаратної частини, ще нагадаю вам, що у Philips виділено під роботу Android три гігабайти оперативної пам'яті, один гігабайт виділяється під роботу внутрішньої операційної системи, яка відповідає там за Ambilight, обробку зображення.
По ціні.
У T C L ми бачимо два з половиною гігабайти. Далі, що стосується платформи, платформа нібито Cortex A сімдесят три, що у Philips, що у T C L, але у T C L вона має, процесор має частоту максимум тисяча триста дев'яносто мегагерц, а у Philips два, дві тисячі мегагерц, тобто два гігагерца і один і три у T C L. За рахунок цього на T C L все ж таки ми будемо бачити якісь підтормажування, якісь неплавну роботу операційної системи. На Philips все працює набагато плавніше і якісніше, тому це також важливо. Ну, але по зображенню, я думаю, що ви вже зробили висновки. Забув вам показати об'єм внутрішньої пам'яті, давайте подивимось, тому що це також важливо для встановлення різних додатків, перегляду онлайн-фільмів. Так, е, пам'ять. Тут у нас доступно вільний простір три гігабайти у Philips вільного простору пам'яті. Давайте подивимося на T C L, що у нас T C L показує по пам'яті. А у T C L вільний простір аж двадцять гіг. Це дуже круто. тридцять два гігабайта виділили пам'яті е, у T C L і всього там шістнадцять у Philips, але дуже великий об'єм пам'яті телевізора Philips виділений під роботу операційної системи Google T V. Нагадаю, що тут стоїть операційна система Google T V, що у е, T C L, що у Philips. Так, Android дванадцятої версії, Google T V дванадцятої версії, все тут однакове.